Розвинулася протягом останніх десяти років, це те, що е, сучасна мережа шкільної освіти навіть не відповідає теперішнім реаліям. Тому що якщо раніше в Дрогобичі було шістнадцять тисяч учнів, то е, наразі є дев'ять тисяч учнів. А мережа та ж сама лишається, ті ж самі школи залишаються, ті ж самі комунальні послуги треба платити, і фактично е, той же самий е, штатний розклад шкіл лишається, списковий склад педагогічних працівників той же самий лишається. Ну і очевидно, що з цього напливає, випливає висновок, що, е, мабуть, те, як зменшилась кількість шкіл, то, напевне, не, не може, не може бути кількість дітей, та, то не може бути в тій же самій кількості і все решта. Тому звідси випливає і потреба в оптимізації мережі, і оптимізації і штатних розкладів шкіл, і оптимізації спискового складу вчителів.